В ніч на понеділок о 3 годині троє чоловіків у масках увірвалися до приватної котельні, що опалює приміщення та корпуси Центральної районної лікарні міста Шепетівки, чим значно порушили температурний режим опалювального сезону у медичній установі. Адже було виведено із ладу роботу котлів і порушено роботу котельні. Як з'ясувалося, невідомі особи не лише побили та зв'язали працівників, але й пошкодили стінки котлів і вивели із ладу електроніку.
Буквально вже з неділі на понеділок, я рахую, це диверсійний і злочинний акт. Хтось його вчинив, зокрема, будемо надіятися, що його встановлять винних осіб. І ми, ну, так відбулося, що около третьої години ночі на наших кочегарів був здійснений напад. Їх побили, зв'язали, відібрали мобільні телефони і пошкодили чотири котли, якими ми подаємо опалення для лікарні. Дякуючи всім нашим працівникам, ми змогли відновити вчора за день. Ми підключили раніше не працюючі газові модулі. Наша фірма оплачує газ, ми закупляємо газ самостійно для лікарні. Лікарня не буде тратити ні копійки. І на вчорашній вечір ми вже відновили температурний режим і моніторимо його щогодини. Буквально і тільки що один з представників нашої фірми обходив відділення і моніторили цю ситуацію, щоб покращити стан. Температура зараз наразі є вже нагнана, в більшості відділеннях нормальна температура. Над іншими питаннями ми працюємо.
Нападники залишили кочегарів у приміщенні, замкнувши двері знадвору. Вже вранці працівники нової зміни звільнили потерпілих і повідомили про нічну подію поліцію.
О 8 годині 4.01.2016 року поступило повідомлення в чергову частину відділу поліції від громадянина про те, що невідомі особи близько 3 години зайшли шляхом вільного доступу у приміщення котельні, яка знаходиться на території міської лікарні. Матеріали на даний час внесені в реєстр досудових розслідувань, порушено кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування.
Яка ж ситуація склалася у лікарні і які дії нині проводять у медичній установі, ми поцікавилися у відповідальних осіб.
І в суботу, і в неділю температурний режим низько впав по приміщенням лікарні. Санітарна норма для відділень – це около 20 градусів должна бути норма тепла. В суботу і неділю температура по відділеннях була 8, 10, 11 градусів.
Подія, яка сталася і порушився температурний режим в відділеннях лікарні. Температура була плюс 10, плюс 9 градусів в таких відділеннях, як дитяче, інфекційне, гінекологічне, пологове. І вчора з приводу цього працівниками Держсанепідслужби в моїй присутності було проведено заміри температурного режиму. Вони дійсно були такі низькі.
Але після підключення котельні сьогодні проводиться повторна перевірка температурного режиму. Він вже покращився, температура піднялась у відділеннях на 2-3 градуси. Ну і батареї гарячі. Я думаю, що на протязі доби температурний режим покращиться.
На всіх рівнях ми питання підняли, і наразі температурний режим стабілізується. Котельня працює в повному режимі. Ще закуплено ще новий котел додаткової потужності, збільшено атмосферний тиск, збільшена циркуляція, і ми впевнені, що до кінця сьогоднішнього дня питання дане буде знято.
Вже у неділю ввечері приватному підприємству «Форвард» вдалося вирівняти температурний режим у приміщеннях лікарні до нормативного. Було повністю усунуто пошкодження та відновлено систему опалення. А також власники підприємства у цей же день встановили систему відеоспостереження за роботою котельні. Працівники правоохоронних органів відділу Шепетівської поліції проводитимуть відповідні заходи за даним фактом.
На даний час слідством відпрацьовується кілька версій даного випадку. Від імені керівництва я звертаюся до громадян по даному факту. Хто володіє будь-якою інформацією, прошу звернутися до відділу поліції, надати інформацію, конфіденційність по даному факту ми гарантуємо.